2016 року повинно буде остатися 150 тисяч міліціонерів, але тільки тих, хто <clears throat> займається реальною справою, розшукує злочинців, забезпечує порядок на вулицях, працює в добровольчих батальйонах міліції, патрульно-постової служби на Сході. Тому ми скорочуємо штати для того, щоб забезпечити більший рівень заробітної плати, для того, щоб забезпечити краще матеріально-технічне становище міліції. Іншого шляху у нас немає. Ми підійдемо до рівня Германії рано чи пізно, де там є 300 міліціонерів на 100 тисяч жителів. Це буде для 40 мільйонів на цей час України 120 тисяч міліціонерів, це роки через 3. Але для того, щоб вони працювали ефективно, ми повинні надати ефективні інформаційні технології, щоб у кожного міліціонера був свій планшет, свій вихід до інтернету, можливість зафіксувати злочинця, перевірити його дані прямо на місці. Нормальна патрульна машина, яка не ламається кожен день. Щоб ця машина завжди була забезпечена ремонтом, запчастинами, пальним. І тоді в нас не буде корупції в міліції. Тому що зараз, коли даїшник отримував 2000 гривень зарплати, і коли йому не виділялися кошти на бензин, на службовий транспорт, де йому було брати? І робилася ця корупційна система зверху донизу. Іншого шляху у нас немає. Тому почата реформа, я вже закінчу по міліції, тому що, може, комусь вже надоїло, дуже багато кажу про це. Ось, так от,
Це точно.
ну, тим більше я кожен кулік, як то каже, співає про своє болото, а я ж кажу, я ж курую ці питання, тому що...
Пора наші справи розглядати.
Так от, <clears throat> в Києві з перших числа червня повинна почати працювати нова патрульна постова служба. Для цього із 30 тисяч кандидатів відібрано 2 тисячі найкращих, які відбиралися по принципу інтелекту, що раніше було для міліції, як то кажуть, не завжди потрібно, по принципу знання законів, по принципу чемного обходження з людьми, культурного. Ці люди навчаються з залученням американських та грузинських експертів по реформуванню міліції. Кожному з них буде забезпечений транспорт, кожному з них буде забезпечений зв'язок, все, що потрібно для матеріально-технічного забезпечення і таке інше. І коли буде зарплатня, це буде 8 тисяч гривень, що <clears throat> з однієї сторони дуже незрозуміло, тому що він буде отримувати більше, ніж слідчий, наприклад, з п'ятирічним досвідом роботи. Але це початок того, щоб навести порядок на наших вулицях, щоб громадяни України спочатку в Києві побачили, що є суттєві структурні і корінні зміни в роботі міліції. Київ поділений буде на 200 частин, в кожній частині буде закріплено декілька патрульно-постових машин, ну, грубо говоря, по 10 патрульно-постових міліціонерів, котрі будуть повністю контролювати ситуацію на своїй зоні відповідальності і за 3-5 хвилин доїжджати до кожного місця, де стався якийсь випадок або злочин.
Це так. Після цього у другій половині дня буде, у другій половині року буде почата реформа патрульно-постової служби та ДАІ в інших містах-мільйонниках, ще Львів, Дніпропетровськ, Харків, Одеса. І на наступний рік будуть вже доходити до таких міст, як Тернопіль. Тому можу вам сказати, що міліція міняється на краще і взагалі ми не стоїмо на місці, і я вважаю, що все буде гаразд. Давайте, я думаю, що у вас багато накопилося питань, запитань. Давайте так, хто хоче.